Голосувати за це.
Є, є, є запитання.
Прошу проголосувати. Зачекайте, хвилинку. Чи є питання?
Перед цим. Баші виділили дві, дві тисячі.
Да.
Вона не ходяча.
А виділили, приходила дочка.
Ну, і в неї немає.
Яка дочка? В неї нікого нема.
Дочка. Соціальний працівник, ми виділили на соціального працівника.
Соціальний працівник з територіального центру.
Ні.
А ні, то до мене дочка приходила з цим питанням.
Ну, нема дочки.
В неї немає.
Немає.
Немає?
Ти, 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 ти більше вона, вона лежача, вона, вона, вона наймає їй люд, люд,
В неї немає дітей.
Я не про цю проблему, чи що?
люд, людину, щоб до...
Це та біля, біля Ботворіна живе?
Да.
Ні, ні, то була, то була ця.
То що ви
Біля
Е,
хочете сказати? Що що
Косенка Вовки живе.
Чуєш, дві, дві тисячі це, це нічого, бо, бо вона, вона ка, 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 кожен місяць платить людині, я, я, яка приходить, вона, вона вісімдесят шість років, сама, сама, вона, вона, вона,
Все, я зрозумів. А чому вона платить кожен рік?
Вона наймає, наймає людину, яка за нею доглядає.
Людина за нею доглядає. Вона в нас на обслуговуванні в територіальному центрі.
Хто за нею слідкує?
Людмила Миколаївна Костюк.
Костюк?
то, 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 то це.
Візьми на контроль це питання.
І, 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 і крім того, того вона, вона платить людині, яка зварить їсти і так, так далі.
Вона не може, не повинна платити нікому.
Що, що таке дві, дві тисячі?
Пропозиції. Петрович, пропозиція. Пропозиція.
Більшу суму.
Тисяч хоча б десять дати.
То по якій програмі ми таку
Ні, по програмі в нас не записано.
Воно, воно, вона, вона лежача повністю.
Я в курсі.
Повністю лежача. Вона до мене дзвонила, щоб я обслуговувала, але я
Ну, за нею Галя.
А дві, а дві тисячі це нічого вже.
відказалася. Я сама.
можемо більше дати.
П'ять, а п'ять ми по програмі можемо?
На, лі- на оперативне втручання або онкологію у нас затверджена по програмі.
Хорошо, а на вирішення соціально-побутових?
Може звернутися ще на соціально-побутову.
Давайте тоді перепишемо у рішенню е, по на вирішення соціального.
Давайте ще хай звернеться.
Да, звернеться на отримання соціально-побутових, додамо ще три.
Да, дамо ще три, та й
Угу.
Вона, вона сама, сама не, при, не прийде, це, це
буде п'ять.
Е, ми вирішимо це питання через соціального працівника.
просто. Без проблем.
Так, погоджуємося. Тоді прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні колеги, наше питання десять питань дуже важливі були, особливо для наших військових. Я говорю, як є. Всі там вже поточні питання там не бо чекають.
Сама ногу вісімдесят шість років.
І не забуваємо, що потрібно буде підтримувати в будь-якому випадку, навіть словом.
Вона не ходить взагалі.
Немає можливості діти. Просто поговорити, вони цього чекають.
Памперси.
Багато хто не виходить зараз на зв'язок. До речі, вчора було сповіщення Лук'янчук Олександр з Шевченка.
Ну,
Безвісті пропавши. Саша Заєць.
да,
Угу. Я не знаю, як мама перенесла це все, цю подію.
Ще не були, не були, ще не, ще не приїжджали.
Ще не були? Я, може, далеко, далеко, далеко зайшов. Ну,
Вони вони ж мали.
розумієте, що...
Та вже бачиш весь інтернет повний.
Да. Тому так. Ще раз вам дякую. Дякую, що знайшли можливість. Дякую за ваш приділений час. Іван Йосипович, вам теж.
Сесію оголошую закритою. Дякую. Можливо, є ще якісь до мене запитання? Підходьте індивідуально, відповідаю.
Дякую депутатам, що з порозумінням відноситься.
За все.
Е, ніяких немає проблем е, по проведенню сесії. В Дубрівці сесія так не проходить. Да? А у вас виважено, зважено, е, всі питання обговорені. До цього дякую депутатам, що з порозумінням відносяться до, до тих питань, які виникають на території вашої громади. Будьте здорові і разом до перемоги.
Будь ласка, все літо слідкуйте, бо через те, що ви подивіться, всі дерева білі.
Да, да.
А ми ж його все вдихаємо.
Я розумію.
Я, я, я зараз буду їхати, заїду туди на підприємство.
Пообіцяли до середини Плюс е, Івана Йосиповича це питання теж на контролі.
Да. Да, на контролі.
І мені здається, що губернатор теж це питання.
Там до Красулі білі дерева.
До Красулі, до нас в центр вже.
До нас сюди, там сюди ж близенько, бо я кожен день я вожу молоко і я бачу, як воно йде.
Я розумію цю проблему, але ну. Я думаю, що.
Там.